Це дуже солодко насправді. Е, перші спогади – це той період, коли абсолютно всі процеси робилися кількома людьми, і мені тут страшенно приємно бачити Катю Кравченко, яка зараз у нас продовжує очолювати е, провідні напрямки і, зокрема, до речі, займається франшизою Green Country. Захар Ниник. Це, до речі, син співвласника мережі. Ну і знову Катя Кравченко. Я думаю, що тут не буде фотографій або періодів, на яких не було Каті Кравченко. А, <laughs> знову Катя Кравченко. Я думаю, це відео буде повністю їй присвячено, тому що знову Катя Кравченко і так буде на кожній фотографії. Це ми святкували Новий рік. Да, це було весело. Ці всі безлади з денними таборами, кожна програма, вправа, все було вирізано цими руками. І пам'ятаю, ми колись ось тут хотіли, коротше, шукали якогось героя, якого присвятити Green Country, і в нас один з героїв, якого нам намалювали, ну ми її називали Швабра. Ну це була якби не швабра, але це було щось таке на довгій палці з таким, з такими штуками, начебто швабра. І ми навіть тестували цей варіант героя на одному з наших пікніків. Потім ми дожилися до ребрендингу. Насправді, за час Green Country, за двадцять років, у нас було, напевно, три ребрендинги. Ми спочатку називалися Green Forest Kids, а потім ми думали, як переназватися, коли ми вже переїхали ось в першу свою власну локацію. Ми прям сиділи, був такий брейнштормінг, і ми крутилися, хотіли залишити слово Green як Green Forest і Green Country. При цьому не хотіли бути Green Forest Kids, бо це начебто як щось таке щось таке маленьке, ніби якесь доповнення. І ми вибрали кантрі, бо воно мало подвійне значення як, е, ну, як країна і як село, селище, от як country music, в цей напрямок. І ми навіть тестували такий слоган «Англійська в стилі кантрі». І в нас все було ковбойське, тобто цей перший офіс ми робили ковбойським. І в нас мали бути такі навіть дерев'яні, ну, двері, які як в барах, да, ковбойських в цих фільмах. Ну, ми, правда, їх не зробили, бо дуже потім побоялися, що діти можуть зуби вибивати один одному. Ладно, у нас були там підкови, були там все, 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 кольористика була така під, під кантрі. Але потім, ну, у нас було кілька випадків, коли батьки дзвонили і казали, а як це англійська в стилі кантрі? І ми такі, ладно, треба буде від цього відмовлятися. Тут у нас є Сихів, це відкриття наших франшизних філій, і це була насправді така сильно святкова подія. І Леся, яка на той час була керівницею Львівського регіону, в нас було там дві школи, і вона захотіла відкрити ще свою власну за франшизою, вона відкрила, і оскільки Леся в нас така супер творча, емоційна, така справжня львів'янка, вони навіть ремонт перетворили фотосесію в подію, зустрілися з колегами, всі були там в джинсових робочих там формах, і вони щось там малювали, гралися. Звісно, після них майстри це все переробляли і перезамальовували, але дівчата принаймні розважилися. І після цієї вечірки одна з дівчат вийшла заміж за одного з майстрів, які робили ремонт. Відчувається, що те, що було, воно було прекрасним, але ми не будемо його зараз повторювати, тому що ми перейшли на новий етап. Це як в тебе є немовлятко, потім воно стає тодлером, потім воно стає дошкільнятком, стає школярем, потім воно виходить заміж і так далі. А так ми всі рухаємося, і компанії рухаються по спіралі, і життя рухається, історія рухається, все рухається по спіралі. І тому минуле – це дуже чуттєво, дуже таке персональні спогади, ними цікаво ділитися, туди цікаво занурюватися. Ми будуємо нові школи, нові процеси, дійшли до нових стандартів. І зараз ми більше про масштаби, про професійне зростання людей навколо. Тобто, якщо раніше у нас кожен працівник був, е, як це кажуть, е, людина швейцарський ніж, та, як людина, яка могла одночасно робити все, бути і маркетологом, і адміністратором, і викладачем. Зараз ми все ж таки можемо собі дозволити більш вузьку спеціалізацію. Якщо колись у нас людина, яка була маркетологом, вона одночасно була і клієнт-сервісом, і дизайнером, і всім на світі, зараз у нас під це там працює команда там, з тридцяти людей.